Оркестр національного цирку – це наша гордість. Це історично, історично невід'ємне явище під назвою циркове мистецтво, яке показує глядачеву щотижня, що сезону показує найкращі циркові програми українського цирку Київський національний цирк. Очолює Різницький Марк Йосипович, народний артист України. Марк Йосипович, ми вас бачимо, ми машемо рукою. Да, спасибі. А, оркестр має разом з маестро, з головним диригентом дев'ятнадцять осіб. Ви можете от зараз щось нам такі інтригою дати, якусь мелодію, яку я впевнений, що тут впізнають. А тут завдання, ви мусите впізнати мелодію. Той, хто впізнає, Марк Йосипович подарує вам свій автограф. Давід піднімає в повітря одинадцять під час програми. На світовий рекорд він готовий працювати, але він це повсякденно робить в програмах одинадцять. То можете уявити, яка якість. Ну, ви можете подивитися, як легко він працює, але він працює не лише з кільцями, він працює і з булавами, він працює з різними предметами. А тому, а, Давід, якщо ми можемо вас рвануть від репетиції, ви розігрілися, я бачу, можна підійти ближче і задати кілька питань. Дивіться, він їх і заставляє танцювати.
Угу. Ага. Під, підкру, підкручує.
Зараз крутитися їх заставить. Бачите, він... Так.
Він може танцювати без, без, без танцювального.
Браво! Спасибі, Давід. Дивіться, дивіться, ось зараз ще їх... Але ще раз говорю, він працює з булавами, він працює з іншими, з іншими предметами.
А його
Ну, Дві хвилинки, поки Давід, дякую. А, приміщення національного цирку з одного боку місця амфітеатром розташовані, це нижня чаша амфітеатрова, верхня чаша купольна. Да, дві чаші, які створюють оцей... Пам'ятаєте, я сказав, що київський цирк – це цирк класичного а, і репертуарного, і а, складу, составу класичного. У нас є, крім тих, кого я назвав, тварини. Я навмисно не договорив там про тварин, бо я не знав, чи будуть зараз лошадки. От Грегорі, да, у нас поні. Ну, давайте, підійдіть до нас, Вінір, підійди. Я... Вінер, ім'я. А хто мені перекладе, як переводиться Вінер?
Перемога.
Переможець. Батьки йому дали ім'я Вінер, уявіть собі. Ну, вони здогадувалися, що. Да, Ірина. А, а, ну, Вінер, скажи, скільки лошадок в цирку і скільки ви працюєте з лошадками?
У нас п'ять великих, у нас п'ять великих,
Скільки? П'ять великих конячок є. Яка порода?
а, дві фріз, дві
Це голландська порода фріз, це дуже хороший, дорогий, красивий.
тінкер і два тінкери є, один литовський чоловік.
Два тінкера і один міцний такий. А скільки маленьких?
Дві.
Дві зараз, да? А, а, вона чує розмову, вона просить, звичайно. А, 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 чим, а, а які солодощі або що ви даєте, смаколики?
Цукор, печиво, морква, яблуко.
Печиво, морква, яблуко. Ну він чує мій голос директорський і вимагає.
Це голландське печиво.
Печиво, моркву, яблуко. О, бачите, щось дали. Можна підійти, можна погладити, можна сфотографуватися. А, в цій програмі в джазі у нас лошадки не працюють, ні? А коли у вас виїздка всіх коней, о котрій годині?
А, в, в одинадцятій.
О, о, одинадцять.
Об одинадцятій годині щодня виїздка всіх коней. Скільки кругів в середньому вони?
Багато дуже.
Ну, а скільки метрів, кілометрів?
Кілометрів десь так три, можливо,
Ну, щодня три кілометри вони пробігають, і це треба для їхнього і фізичного стану, і здоров'я, до речі, тварин, і здоров'я тварин. Бо на коня... А чому він, а, це він розмовляє? А циркові тварини, цирк національний – це єдиний цирк, в якому ні, він не вкусить. А, ну, Грегорі, Гри, Грицику, да, Грицько. А циркові тварини в київському цирку, чи знаєте ви це чи ні, я мушу це сказати, це єдиний цирк держави Україна, в якому є в державній власності, вони всі є, належать державі Україна, а вони є, опікується ними держава і не лише годує, лікує і зберігає, але і а, має... О, будь ласка.
Дрожить.
Да, ну бачите, він отримав задоволення.
Руки Там ще
Окремі екскурсії, де я думаю, коли-небудь ми вас поведемо і покажемо, що, які е, споруди є в нижній частині. Але давайте подякуємо артистам. Ви е, маленький круг е, і все, дякуємо вам. Але я зараз деякі особливості скажу все ж таки будівлі.
Так, Рита, не допросишься смелость зимой.
Е, я вам хочу представити інспектор манежу. Отже, Тамара, секунду. Ми опинилися в закулісній частині. Хороші запитання, і ви їх потім припасіть, я вам дам коментарі. Давайте будемо дивитися, там ми йдемо. Закулісна частина. Це, до речі, одна із критик архітектора Жукова, що розмежування між закулісною частиною і е, глядацькою, ну, не таке фундаментальне. Оця легка конструкція – це ідея саме архітектора. Вона відкривається, закривається. Ну, на превеликий жаль, тут ми ремонт ще не зробили, хоча ви помітили, фоє доглянуто, начищено, намито. Це вже я з гордістю скажу за мій період, хоча я недовго тут чотири з половиною роки всього працюю, але під час війни і пандемії на мене випав важкий, страшний період, але без жодної копійки зовнішньої нам вдалося відтворювати цирк, і ми його відтворимо, і я обіцяю. Ми розвили репризи пантоміми і репризи хореографічні, які мають зв'язок, лізон, зв'язок програм, і вони її драматургічно зв'язують програму циркову, і тоді клоун має необхідність частотного виходу швидкісного. Ми насправді, коли тварин у нас стало менше, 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 з дня відкриття цирку, цирк київський завжди був повний тварин, і вони жили. Виїжджали на гастролі, влітку ми вивозили їх на вольєри, на природу і так далі. Взимку, от під час війни, на превеликий жаль. Але під час війни, я вам офіційно всім говорю, жодної тварини в період активної фази війни, двадцять другого — двадцять третього року, жодна тварина у нас не загинула і не, навіть не захворіла. Ми не вивезли жодної тварини, особисто я був проти вивезення і так далі, проти мене була ціла хвиля. Але у мене, у нас є ціла ветеринарна служба, кандидат наук. Ми допомагали евакуювати, евакуювати тварин із Харкова, із знаменитого екопарка Фельдмана. На, в наших клітках вивезені були тигри, леви, звідти і хижі тварини. А, у нас є корма-кухня, у нас є цілий а, протокол а, харчування, захисту і догляду тварин, і температурний, і вологісний режим. Але про тварин я знову ж не хотів. Дивіться, інспектор манежу знаходиться тут. Хто такий інспектор? Це такий закулісний директор, директор закулісся. Всі артисти знаходяться на другому поверсі, і ми побачимо. двадцять дев'ять гримерних кімнат, облаштованих, де живуть артисти. Сюди артисти тільки спускаються. Два кармана, які раніше були слоновниками, слонів зараз у нас нема. Там частково великі декорації. Значить, в програмі завтрашній працює надувна доріжка, бачите її розмір. Унікальна наша гордість під час війни за кошти президентського гранту, президента України Зеленського, побудував унікальний реквізит Лапендула. Це два таких кільця, які обертаються в повітрі на висоті там, від десяти до там, п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів, всередині рухаються артисти, зовні рухаються, жонглюють і так далі. Видовище унікальне, але найголовніше, що воно зварено, виготовлено в Україні українськими майстрами, спеціальний легкий метал і спеціальна конструкція, і ми її теж зараз відтворимо. Можна відкрити, звичайно, показати, але ви тільки коридор побачите. Наліво тигрятник, направо тигрятник, наліво кормокухня, направо конюшня, наліво конюшня і, і так далі. Дивіться, довжина, розмір того простору. Там камери стоять.
До тваринок не можна.
Як тільки заходять туди сторонні люди, спрацьовує відразу охорона, вон сидить, і мені дзвонять, Владислав, сторонні. Пояснюю чому. Санітарно-епідеміологічний режим, ми дуже його дотримуємося. Повірте, тварини хворіють так, як і ми, простуді, все, що хочеш. І режим харчування. Тут нам дозволили печиво дати, інколи вривалися люди і там щось починали кидати їжу якусь. Це категорично заборонено. Не можна тваринам давати сторонні продукти. Тільки те, що передбачено раціоном. У них, Боже, голодні дні, у них там є сьогодні таке м'ясо, там мікс, післязавтра там їм е, варять щось і так далі, і так далі. Тому тварини рекомендую прийти подивитися, доглянути в хорошому стані і так далі. Звичайно, вони е, старіють і, звичайно, є тварини, які вже не працюють. Нам нема куди віддавати тварин. У нас тварини доживають, у нас свій хостел, вони у нас доживають. А були приклади, коли нас примушували віддавати в зоопарк і так далі. Тварини в зоопарках, наші циркові тварини, гинуть швидше. Ви на лошадці бачили приклад. Вона тільки побачила вас, людей, у неї енергетика, вона до людей все йде. А якщо музику включити і зайти туди, вони вже там пританцьовуються, вони вже чекають виходу. Ну, все, енергетика. Вони в третьому, в четвертому поколінні, вони е, живуть у цьому просторі. Сьогодні день тваринам присвятив, вибачте, рухаємося далі. Головний художник цирку. А, я назвав інтригу одну кімнату одного артиста, як медики, робочі, але єдиний артист, який є. Ну, правда, по секрету скажу, там ще зараз приміщення є для пантоміми, для хореографії. Но а, це таке приміщення, яке ми пристосували, прилаштували. Їхні гримерки на горі. Єдина кімната, де клоун. В цій клоунській працювали всі відомі клоуни, кого ви знаєте, всіх часів народів, які працювали в Совєтському, в Радянському Союзі і пострадянському. Тому я не буду перелічувати від Інгібарових, Нікуліних, Карандашів, Румянцевих до... О, вау! Олег, іди сюди. Олег добрий.
Добрий день.
Олег, ти працюєш в цій програмі?
Добре.
Я знаю, секрет — це інтрига. Я думав, що ти вже в гримі будеш. А це унікальний клоун і ще й таке ім'я, псевдонім Добрий, да? А чого добрий? Ну такий хитрий, такий, злий.
Олешка, два слова. А, ти працюєш в цій програмі. Скажи, професія, ну це ж легка професія, да? Прийшов, там намазав лицо і все. Скільки, скільки ти вчився цьому, скільки ти працюєш?
А, ну, я вже
Каверним. Каверним, пам'ятаєте каверний, да?
да. А, працюю дуже давно, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Я тоді розпочинав в дирекції пересувних цирків, потім вже був главки, а вище, так.
А освіта у тебе? Ти космонавт?
<laughs> Тут я можу робити тільки казати.
А що ти закінчив?
Перше в мене циркове училище тоді було, зараз це академія циркового мистецтва.
Тобто ти ще й освіта професійна.
А, так.
Тобто ти вчився на клоуна, працював клоуном і живеш клоуном. На жаль, є і сумні моменти. Олег працював в дуеті з колегом, другом клоуном, який, на жаль, пішов з життя буквально два роки вже.
двадцять Угу.
Да, два роки. Це тяжкий період. От. Але ми пам'ятаємо всіх наших друзів, партнерів. У нас є артисти, які пішли на фронт, у нас ті, що загинули, але сьогодні давайте ми не присвячуємо цьому, я цьому когось окремо. Скажи, ну покажи просто, може хтось хоче сфотографуватися.
Заходьте, будь ласка.
Вона артистична на мові.
Заходьте. Трошки таке творчий безпорядок, але ж ви розумієте.
Можна сфотографувати?
Так, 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 може, можете фотографувати. От тут у нас галерея всіх клоунів наших, ну, того часу.
Так, все, біжимо далі.
От з цієї сторони наші українські вже клоуни, а та галерея клоунів, котрих, може, ви знаєте, серед них багато таких обережно.
Богданчик побачив сопілку. Звісно, знаємо. Всіх знаємо. Майже всіх.
Будівля знаходиться на пагорбі, на пагорбі і тому е, поверхи відносні. Тут другий, там третій, там перший, а тут цокольний. От. Е, в цирку отаких сходів шість. Е, це величезне місто, йдіть за мною. Це величезне місто. Е, подивіться, кругла стіна, там цирк. А тут починаються вже не круглі стіни, і це прибудови. Це знамениті прибудови. Ідемо за мною. Я прошу йти за мною. Простір одного з репетиційних місць просторів. Репетиційний простір. Пам'ятаєте, я сказав, що архітектор Жуков, щось нас все менше і менше. Куди люди побігли?
Ні, йдуть, всі йдуть.
Слухайте, не закривайте двері, бо я вже перелякався. Людей все менше. Анатолій, всі заходьте, всі зайдіть, всі зайдіть. Зайдіть.
Я просто перелякався, що зараз тут хтось розчинився в цирку і вирішив стати вже працівником цирку.
Ви їх скормите і потім этим хижакам.
Цирк має свої традиції. Київський цирк має свого дух, ідол, фантом цирку, як і кожен, знаєте, фантом опери є там, знаменита рок-опера і так далі, і так далі. А київський цирк має свої традиції і свої намолені місця. Перша ідея архітектора Жукова побудувати на Євбазі цирк експериментальний. І я про це сказав. Дуже багато експериментальних речей. Басейн, ескалатор, ложі, багато експериментальних речей. Друга складова, яку заклав архітектор, це цирк постановочний, репетиційний. Що це означає? Чому а в цирку через рік відразу з'явилася на території студія естрадно-циркова? До речі, перший набір студій, коли а, оголосили, то черга подавати документи стояла отак на весь квартал по кругу, щоб подати документи. Такою популярністю було циркове мистецтво в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятому році. А в гримерку ми не зайдемо, нас не запустять.
Ми ж уже форма
Добрий день, добрий день, у нас багато гостей, як завжди. От. Всі заходимо сюди, ближче, ближче, сміливо, можна, можна фотографувати? Да, костюми, да? Да, костюми.
Праздником вас. Дякуємо вас теж.
Да, да. Костюми, костюми. Значить, шановні наші гості, заходьте всі. Значить, ми знаходимося в одній із костюмерних кімнат, яка, перш за все, служить кімнатою, де зберігаються оперативні костюми, які працюють в поточних програмах, які підлягають ремонту. Після кожної програми костюм потребує або косметичного ремонту, або серйозного ремонту, або прання. Прання здійснюється не в цій кімнаті, є окрема кімната, куди складаються, збираються. Костюм є верхній, є натільні костюми, ну, як і всі артисти, люди теж пітніють і так далі, і забруднюються і так далі. А що я особливо хочу сказати? От біля мене зараз Наталя Іванівна, завідуюча костюмерним цехом, і наші колеги, чарівні майстрині, які мають особливий фах роботи по виготовленню циркового костюму. Цирковий костюм, з одного боку, здається, це традиційний театральний, нічого подібного, традиційний концертний, нічого подібного, традиційний битовий, нічого подібного. Циркові костюми всі стрейчеві, всі тягнуться, всі а, прошиті а, надпотужними міцними нитками і складовими, які б дали можливість, працюючи в повітрі, працюючи в ризикових жанрах мистецтва, не потрапити, я бачу, не потрапити в проблему. Хоча, звичайно, буває і накручується, і рветься, і після програми приносять костюми, і дають їх дошити, доремонтувати. Обов'язково костюми здаються, які потребують прання після програми. Костюми вдягаються не лише артисти, в костюми вдягаються уніформа, А це працівники, робітники сцени, які обслуговують. Частково в костюми вдягаються білетери, які приймають глядача, в костюми вдягаються інші служби а, за потребою для створення оцього костюмованого ефекту а, вистави. Насправді, насправді, а, здавалося б, костюми прості, але працювати з цирковим костюмом не кожна майстриня, не кожен майстер пошива може працювати. Тому, звичайно, декорування. Декорування, всякі бльоски, це все роблять наші майстрині. Зараз біжимо далі. Говорячи простими словами, на сьогоднішню виставу артисти вже отримали. О, а тут є подарунки комусь.
Поздоровити жінок.
А, а це жін, жінкам.
Тримайте корзинку.
А що є?
А як?
Ніфіга собі. Ну, ну давай, ну, мамі, мамі дай, мамі вручи.
А як? Жінкам.
Нічого собі. Ну, це, це мені сюрприз. У вас є? У вас є? Давайте.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, це, це, це вам.
Жінкам сьогодні ж жіночий день.
Це вам. Ні, ну оце, ні, ну це круто. Я не знаю. Я сам не сподівався такому. Да? Всім, всім, всім. Ну, да, мери у нас є. Е, колись ми будемо робити, думаю, якийсь дефіле, показ костюмів. Ну, подумай. Ну, цікава ідея. Зараз всі відчуєте себе артистами. А, і ви будете артистами. Зараз, почекайте, почекайте. Зараз ви приготуєте всі сумки, так як правдиво всі артисти виходять, парад але виходять. А, ви відчуєте, побачите, як артисти виходять, ви зі мною. Єдине, я вийду вперед і стану, а, розставлю руки, щоб далі за руки ви не зайшли, тому що за спиною, е, вибачте, яма одинадцять метрів глибина. одинадцять, не один, не споткнутися одинадцять. Ми зараз знаходимося рівно на середині простору між куполом і манежем. одинадцять метрів. Тому ця сцена називається верхня сцена. Ескалатор зараз не підключений, в цій програмі він не працює. Ми її використовуємо не в усіх програмах. І зараз виходимо. Будь ласка.
Ой, Боже, яка красота! Та ви що?
Можна до мене ближче, ближче підходьте.
Оце краса!
Шановні гості, вітаємо вас в Національному цирку України.
Артисти вийшли, ми ще е, е, відчуваємо е, на собі промені е, цих ліхтарів, які називаються світлові гармати. Зараз працює три світлові гармати. За кожною світловою гарматою працює жива людина. Це не техніка, машинерія, і я, правда, не знаходиться. А, дякуємо за увагу, ми поспішаємо. А можна нам зробити ефект тепер, щоб ми увірвалися в простір цирку як артисти і вже працювали. Можна відчувати світло і е, заливне світло в залі. От. Ну, от такі відчуття. Там глядач заходить, бачите, вже на нас дивиться і думає.